А ви знаєте, чому люди люблять жирну і теплу їжу? Вона викликає відчуття безпеки. Тому зараз приготуємо безпечну їжу. Почнемо з опари. 200 грам молока, цукор 3 чайних ложки і свіжі дріжджі 12 грам, столова борошна. Перемішали, чекаємо 20 хвилин. Опара готова. 2 столові олії, дрібка солоної солі, 288 борошна. Спочатку ложкою, а потім руками замішуємо тісто. Хвилин 5-7 до однорідності. Кладемо у миску, харчова плівка має збільшитись вдвічі. Тісто підросло, обминаємо, трошки борошна, викладаємо тісто, ділимо на дві частини, формуємо шарики. Сир сулугуні 200 грам і 350 кислого сиру, м'яке вершкове масло 20 грам. Все поєднуємо і формуємо сирні кулі. Розминаємо кульку, посередині кладемо сир і закриваємо ось так от краї. Защіпуємо, перевертаємо, чекаємо 10 хвилин, трошки борошна, кулька, розкочуємо тоненько, робимо дірочку посередині, кладемо на пергамент, на деко і в духовку 240 на 10. Змащуємо маслом, розрізаємо. Це дуже смачно. А ви зберігайте і спробуйте.